З Біблії вирвали цілий розділ і замкнули його у Ватиканському підвалі. Це книга Еноха. Чому так? Бо вона містить докази неземного походження людства. Це, до речі, доволі очевидно, якщо поглянути на те, наскільки ми не пристосовані до цієї планети. Більше того, Енох отримав знання, що дивують науку навіть сьогодні. Він буквально ходив серед ангелів та бачив їхні технології. Що ти, бляха, таке несеш? У цій книзі описано календар, що просто вражає своєю математичною досконалістю. Уявіть, ідеальна симетрія. п'ятдесят два тижні по сім днів без жодного зсуву. Назавжди. Кожен місяць рівно тридцять днів з одним додатковим днем наприкінці кожного сезону. Такі знання просто не могли з'явитися у примітивної людини близько двох тисяч років тому. Це явно плід контакту з вищим інтелектом, який ми сьогодні назвали б позаземним. Якщо цей календар вирішує проблему з цим дурнуватим хаосом з кількістю днів в місяці, то я визнаю, що ти був правий. Але поки що звучить як повна маячня. Привіт, я Бакай, а це канал, де ми критично дивимося на щось неймовірне та надприроднє. Сьогодні ми розберемось, чи справді Ватикан так боїться ту книгу Еноха і що там такого страшного. Не забудь підписатись, якщо подобається критичний погляд на неймовірні речі. Якщо ти весь такий скептик, то поясни мені одну просту річ. Як простий пастух Енох міг так детально описати триста шістдесятичотириденний календар, ідеально синхронізований з небесами? Цей календар має неймовірну симетрію. Рік розділений на чотири сезони по дев'яносто одному дню. Кожен сезон – це рівно три місяці по тридцять днів плюс один додатковий день. Увесь рік складається з ідеальних п'ятдесяти двох тижнів. Найзагадковіше, що перший день року завжди припадає на середу, день, коли Бог створив світила. Кожне свято щороку припадає на один і той самий день тижня. Жодного збою, жодного зсуву. Сучасні комп'ютерні програми мусять робити складні розрахунки, щоб прогнозувати дати, а тут проста й досконала система. Книга Еноха прямо каже, що цей календар показав йому архангел Уріїл під час його небесної подорожі. Архангел пояснив йому не лише відлік днів, але й зв'язок з зірками, природніми циклами і навіть термінами людського життя. У тексті ідеально вказано, як триста шістдесят чотири дні року поділяються на рівні відрізки, котрі мають глибоке космічне значення.
Спитайте себе от що. Як у стародавньому світі без обсерваторій і комп'ютерів людина могла розрахувати такий ідеальний цикл? Для цього потрібно спостерігати за небом десятиліттями. В книзі ювілеїв, ще одному апокрифі, прямо сказано, що місячний календар порушує пори року і вважається гріхом, а справжній календар саме триста шістдесятичотириденний. Таке наполегливе просування конкретної системи вказує на її позаземне, правильне походження. Такі знання явно дали йому ззовні, можливо, через той самий портал, який він описує як вхід на небеса. Енох прямо пише, що всі ці таємниці йому відкрив архангел Уріїл. Маю визнати, календар потужний. Але є один маленький нюанс. Він не працює. Без вставних днів він збивається за пару десятиліть. Астрономічний рік має приблизно триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих днів, а не триста шістдесят чотири. Уже за двадцять п'ять років такий календар з'їде на цілий місяць відносно сезонів. І в самій книзі Еноха немає жодної згадки, як узгоджувати цей календар з реальним сонячним роком. Ні слова про вставні дні чи тижні. Як можна назвати ідеальною систему з такою фатальною помилкою? І це нібито відкрив архангел. Щось тут не в'яжеться. Давайте порівняємо з іншими стародавніми календарями. Єгиптяни вже у третьому тисячолітті до нашої ери знали, що рік має триста шістдесят п'ять днів. Вавилоняни розробили місячно-сонячний календар з регулярними корекціями. Навіть у Месопотамії майя створила систему, яка враховувала дробовий характер року. Усі ці цивілізації прийшли до своїх знань шляхом багатовікових астрономічних спостережень, без жодних небесних подорожей. Ось тобі набагато логічніше пояснення. триста шістдесятичотириденний календар – це штучна релігійна конструкція, створена сектою, що відкололася від основного юдаїзму. Археологи знайшли у кумранських печерах фрагмент календарних текстів, які підтверджують використання триста шістдесятичотириденної системи. Ця секта, ймовірно, есеї, релігійна громада, що жила в Кумрані в другому-першому столітті до нашої ери і практикувала суровий аскетизм. Вони навмисно розробили календар, ідеально узгоджений з семиденним тижнем, щоб протиставити себе офіційному єрусалимському місячно-сонячному календарю. А брами небес – це звичайна метафора давньої астрономії. Енох описує, як сонце сходить тобі ж північною, тобі ж південною брамою, залежно від пори року. Це примітивна, але цілком точна фіксація того, що ми сьогодні пояснюємо нахилом земної осі та річним рухом Землі навколо Сонця. Подібні уявлення були і у шумерів, і у вавилонян. Це типовий донауковий спосіб описувати природні явища. А як ти тоді поясниш інші отримані знання від ангелів? Енох описує конкретні імена ангелів, які відкрили конкретні знання. Швидше всього, це були прибульці, яких на той момент не можна було описати по-іншому. Кожен відповідав за певну сферу.
Азаазель навчив людей військовому ремеслу та виготовленню зброї, Шемхазай – магії та заклять, Баркаїл – астрології, Кокабель – руху зірок, Шамсаїл – шляхам сонця, а Серіель – фазам місяця. Послухайте буквальний фрагмент із тексту. «І навчили ангели людей робити мечі, ножі, щити і панцири, і показали їм метали і способи їх обробки, прикраси і оздоблення, фарби для повік, різні коштовні камені і всілякі барвники. І поширилося багато безбожності, і вони зблудили і розбестилися в усіх шляхах своїх». Ще один дуже цікавий момент. Всього ангелів було двісті на чолі з Сам'язою. Вони змовилися зійти на землю разом, щоб усім нести відповідальність за цей гріх. Спустилися з небес на вершину гори Хермон, там уклали клятву і тим самим зв'язали себе взаємними прокляттями за задумане діло. І кожен з них узяв собі жінку. Особливо показовий в цій історії шаблон технологічного навчання. Небесні істоти спускаються і передають знання людям. Точно такі ж мотиви є в міфах багатьох народів. Згадайте грецького Прометея, єгипетського Тота, шумерського Енкі. В усіх випадках вищі сутності навчили людей мистецтв і наук. Хіба це не схема першого контакту з розумною інопланетною цивілізацією? Хіба це не пояснює раптовий стрибок у розвитку древніх цивілізацій? Шумери, єгиптяни, майя – всі вони раптово досягли неймовірних висот у астрономії, математиці і металургії. Звідки такі знання, якщо не з небес? Особливо цікаво, що книга Еноха описує наслідки цього технологічного втручання. І поширилося багато безбожності, і вони зблудили. Тобто вища цивілізація втрутилась у розвиток нижчої, передала їй знання, до яких та не була готова, і це призвело до катастрофи. В результаті виникла необхідність очистити земну популяцію через потоп. Хіба це не класична схема невдалого експерименту? А тепер включіть вашого того скептика і подивіться об'єктивно. Ми справді бачимо в геологічних пластах стрибки розвитку, а не плавний перехід. Кістки неандертальців і кроманьйонців мають суттєві відмінності, ніби хтось доопрацював людський проект. В чому причина цих квантових стрибків у розвитку людського виду і цивілізації, як не в зовнішньому втручанні? Це просто типове пояснення прогресу людства. Подібні сюжети були у всіх давніх культурах. Шумери розповідали, як бог Енкі навчив людей ремесел. У греків Прометей дав вогонь і знання, у єгиптян Тот передав письменність. Це універсальний міф, який пояснює незрозуміле простими образами. Звідки взялися складні технології, а це боги навчили наших предків.
Книгу Еноха датують приблизно третім-другим століттям до нашої ери, а пасажі про ангелів-учителів – це просто розширений коментар до коротких загадкових рядків з Буття шість один чотири, де лаконічно сказано, що сини Божі входили до дочок людських, і вони народжували їм дітей, і що тоді на землі були гіганти. Автори Еноха просто взяли лаконічну згадку про синів Божих та гігантів і розвинули її в цілу драматичну історію. Типовий процес міфотворчості. Щодо стрибків у розвитку, це банально неправда. Сучасна палеоантропологія показує якраз поступові зміни. Наприклад, об'єм мозку збільшувався плавно протягом мільйона років. Між ранніми австралопітеками і сучасною людиною безліч проміжних форм. Homo habilis, Homo erectus, ранні версії Homo sapiens. Жодних стрибків не зафіксовано. А щодо цивілізаційних досягнень, археологи знаходять все більше доказів поступового розвитку. Від перших примітивних знарядь до складних приладів проходили тисячі років експериментів і вдосконалень. Навіть писемність розвивалася поступово, від простих позначок і піктограм до складних систем. Ніяких раптових стрибків немає, тільки покрокова еволюція. Книга Еноха – це не таємний щоденник очевидця, а пізня релігійна фантазія. Її писали в епоху Другого храму, коли єврейські автори активно запозичували чужі ідеї. Не згідний ні краплі. Подумай ось про що. У світі досі знаходять мегалітичні споруди, які ми з нашими технологіями не можемо повторити. До прикладу, кам'яний блок південної траси в Бельбеку, що важить вісімсот тонн. Древні будівельники якось змогли встановити ці брили з міліметровою точністю. Як це поясниш, як без втручання вищих істот з передовими технологіями? В тому то й справа, що це просто універсальний міф про золоту епоху та її втрату. Людство завжди шукало винних у власних гріхах серед богів та демонів. До того ж, знову ж таки, книга Еноха – це не якийсь доісторичний текст, а твір періоду Другого храму, коли юдеї перебували під впливом грецької культури та інших середземноморських традицій. Щодо твоїх доказів неземного втручання, кожен з них має просте пояснення. Мегалітичні споруди будувалися тисячами людей протягом десятиліть із застосуванням базових законів фізики і примітивних машин. Археологи неодноразово демонстрували, як дюжина людей може пересувати величезні камені методами, доступними древнім. У книзі Еноха описано, що нащадками ангелів і земних жінок Нефеліми були гігантами неймовірного зросту, і стали вони вагітними і породили великих гігантів, зріст яких був три сотні ліктів. Це, до речі, понад сто тридцять метрів на секундочку. Ці істоти були настільки ненажерливими, що спустошували цілі території. Вони пожирали всі надбання людей, і коли люди вже не могли їх утримувати, велетні обернулися проти самих людей і почали пожирати їх.
І що найцікавіше, такі описи гігантських істот є не тільки в Еноху. По всьому світу зустрічаються легенди про велетнів. В Греції циклоп Поліфем і війна богів з гігантами, у скандинавів – йотуни, крижані і вогняні велетні – вороги богів, у кельтів – фомори, в індійців Північної Америки – народ червонооких велетнів. Хіба така універсальність не вказує на спільне джерело всіх цих історій? І хіба це джерело не реальні істоти, які колись жили серед людей? По всьому світу знаходили скелети гігантів, але їх приховували музеї та уряди. В американських газетах дев'ятнадцятого століття регулярно з'являлися повідомлення про такі знахідки. Ось поглянь на це фото з газети тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. В штаті Огайо знайдено скелет людини з ростом понад вісім футів. А в давній Греції знаходили величезні кістки, які приписували героям. А в давній Греції знаходили величезні кістки, які приписували героям або циклопам. І ще один дуже важливий момент. Навіть в офіційній Біблії, у книзі Буття, сказано, що нефіліми були і до потопу, і після нього. Цитую: «Нефіліми були на землі в ті дні, а також після того, як сини Божі входили до дочок людських і ті народжували їм дітей». В книзі чисел ізраїльські розвідники доповідають Мойсеєві про свій похід на Ханану. І бачили ми там гігантів, нефілімів, синів Анака із нефілімів. І ми були в своїх очах, немов сарана, такими ж ми були і в їхніх очах. Ці скелети доведені фейки містифікації. Жодного справжнього наукового підтвердження не знайдено. У музеях по всьому світу зберігаються мільйони викопних кісток від динозаврів до неандертальців, але жодного скелета людини заввишки хоча б п'ять метрів. Біологічно людина такого зросту просто не вижила б. Це фізика і біологія. За принципом квадрат-куб істота з ростом п'ятнадцять метрів важила приблизно двадцять п'ять тонн. Її кістки просто розкришилися під власною вагою. Максимальний зріст людини, підтверджений медициною, близько два і сім метри, і то через патологію гіпофіза. Такі люди мали слабке здоров'я і дожили до старості лише завдяки сучасній медицині. Щодо газетних повідомлень дев'ятнадцятого століття, це класична жовта преса. В ті часи редактори регулярно вигадували сенсаційні історії для підняття накладів. Те саме стосується розповідей про двоголових телят і русалок. Ці матеріали друкувались поруч із рекламою магічних еліксирів того ж рівня достовірності. А на рахунок тих величезних кісток, які дійсно знаходили, це були рештки мамонтів та інших вимерлих тварин. Знайшовши череп мамонта з великою носовою порожниною, стародавні греки сприймали її за очницю одноокого циклопа. Ймовірно, звідти й народилися міфи.
І ще один важливий момент. Всупереч поширеному міфу, еволюція людини не йшла в бік зростання. Середній зріст людини кам'яної доби був приблизно сто шістдесят сантиметрів, у середньовіччі сто шістдесят п'ять сантиметрів, і лише у двадцятому-двадцять першому столітті досягає ста сімдесяти — ста вісімдесяти сантиметрів завдяки покращеному харчуванню. Тобто тенденція розвитку людського виду прямо суперечить ідеї давніх гігантів. Щодо біблійних згадок, терміни «рефаїм» і «нефілім» є поетичними образами могутності, а не буквальними описами зросту. Коли ізраїльські розвідники кажуть, що почувалися як сарана порівняно з мешканцями Ханану, це гіпербола, що підкреслює їхній страх. До того ж, перекладати нефілім як велетень – це не точно. Корінь цього слова пов'язаний з івритським нафаль – падати. Отже, буквально це означає впалі, типу натяк на падіння ангелів. Або ж ті, що повалили інших, типу могутні воїни. Але чому тоді цю книгу заборонили і вилучили з Біблії? Чому її визнали тільки в Ефіопії? Очевидно, комусь було вигідно приховати правду. І тут теж є маленький нюанс. Її не заборонили, просто не включили до канону. І причина доволі банальна. Вона містила богословські проблеми та з'явилася занадто пізно. Книга Еноха датується приблизно третє-друге століття до нашої ери, коли формування єврейських священних текстів було майже завершене. Богослови мали обґрунтовані сумніви щодо її автентичності. Наприклад, ідея, що ангели можуть фізично спати з жінками, суперечила уявленню про духовну природу ангелів. Крім того, текст містить багато апокаліптичних деталей, відсутніх в інших канонічних текстах. Схожа доля спіткала і інші апокрифи. Заповіти дванадцяти патріархів, книгу ювілеїв, псалми Соломона – це все не змова, це просто процес формування біблійного канону, який завершився задовго до Ватикану. До речі, в Ефіопії текст зберігся, тому що там прийняли інший список священних книг ще до того, як решта християнського світу визначилась з каноном. Це не змова, просто різний історичний розвиток різних церков. А тепер найголовніше. Наше тіло просто не пристосоване до землі. Доктор Елі Сільвер склав перелік дискомфорту. Хронічний біль у спині через занадто високу для нас гравітацію, сонячні опіки вже за годину на пляжі, складні й небезпечні пологи, сезонні алергії, і це тільки початок. Наш добовий ритм ближчий до двадцяти чотирьох цілих двох десятих годин згідно з дослідженнями Шайслер та колег журналу Science. Він ніби підлаштований під іншу планету, а не під наші двадцять чотири години. Це пряма вказівка, що ми не звідси. Особливо цікавою є наша біологічна унікальність. Деякі види приматів можуть бути носіями вірусу СІВ, це мавпячий імунодефіцит, але при цьому не хворіючи на нього, тоді як у людей споріднений вірус ВІЛ спричиняє важкий імунодефіцитний синдром.
Ми практично безволосі, надзвичайно вразливі до ультрафіолету, ми погано плаваємо, наші діти народжуються безпорадними і розвиваються значно довше, ніж у інших ссавців. Ми не можемо їсти сиру рибу без ризику отруєння, на відміну від всіх інших тварин. Хіба все це не свідчить про нашу чужорідність? Ще одне дуже важливе свідчення – це наша друга хромосома. У всіх людей сорок шість хромосом, тоді як у наших найближчих родичів приматів сорок вісім. Учені виявили, що друга людська хромосома містить сліди двох теломер і зайвий центромер посередині, наче хтось склеїв приматичні носії інформації. Це явний штамп лабораторії, а наш мозок. Ми наростили його обсяг набагато швидше, ніж дозволяє загальна тенденція ссавців. Ми вийшли за будь-яку еволюційну криву. Це прямий доказ доливу зовнішніх генів або цілеспрямованої селекції. Книга Еноха – це лише одне з чисельних свідчень, що могутні вартові істоти, яких ми називали ангелами, прибули на землю, взяли сировину і створили нас для своїх цілей. Можливо, врятувати власний геном, можливо, згенерувати прихисток від катастрофи або здійснити культурно-генетичний експеримент, не знаю. Ось тобі ще один вагомий аргумент. Стародавні культури буквально зафіксували процес в своїх міфах. У поетичній едді скандинавської міфології три боги Одін, Вілі та Ве знаходять два поліна і оживляють їх, отримавши Акса і Емблу, перших людей. Біблійний бог ліпить Адама з глини і вдихає життя. Грецький Прометей створює людей з землі, змішаної з водою. Це не просто казки, це закодовані свідчення нашого штучного створення. Я, можливо, зараз когось дуже здивую, але все це пояснюється еволюцією, без жодних інопланетян. Наш біль у спині – це наслідок біпедалізму, переходу до прямоходіння. Вигини хребта австралопітеків чітко показують, як поступово змінювалася наша постава. За мільйони років хребетний стовп лише частково адаптувався до вертикального положення, звідси й хронічні болі. Сонячні опіки і різна пігментація – це результат міграції людей між тропіками і помірними широтами. Наші предки кілька разів переселялися між Африкою і Євразією, і кожного разу відбувалася адаптація до місцевого рівня сонячної радіації. Темна шкіра – це захист від раку в тропіках, а світло забезпечує достатній синтез вітаміну Д у північних регіонах. На рахунок хромосоми два. Так, у нас справді відбулося злиття двох хромосом, але це типова природна мутація. Те саме спостерігають у коней, мишей, навіть у дрозофіли. Дата цієї події від нуль цілих семи десятих до чотирьох з половиною мільйонів років. Прекрасно вписується в гілку, де відокремились хомо, неандертальці та денисовці. Геномний аналіз не виявив жодних інопланетних вставок Д Н К.
Щодо мозку, нові статистики по семимільйонній викопній вибірці показують гладку, а не стрибкоподібну криву зростання об'єму мозку. Наші предки додавали кубічні сантиметри тисячами поколінь. Так, темпи були високі, але без жодних рукавичок інженера. А щодо міфів, майже всі стародавні культури пояснювали складні явища через антропоморфізацію чи персоніфікацію. Сонце – це не розжарена куля газу, а бог Геліос на колісниці. Грім – не електричний розряд, а молот Тора. І так само походження людини – не мільйон років еволюції, а коротка дія богів-творців. Це дитячий, але психологічно зрозумілий спосіб спростити складну реальність. Навіть книга Еноха виникла в культурному контексті еллінізму, коли юдейські міфи почали поєднуватись з грецькими і перськими. Порівняйте занепалих ангелів із повсталими титанами-гігантами грецької міфології. Ідея Тартару як місця їхнього ув'язнення – пряме запозичення з еллінської космогонії. Це демонструє земне культурне походження цього тексту, а не позаземну автентичність. Отже, жоден з цих доказів неземного походження людини не витримує перевірки. А як тоді пояснити тисячі свідчень людей, які бачили ен ел о або навіть стикалися з прибульцями? Невже всі вони, включаючи пілотів, астронавтів і військових, просто вигадують? Описи давніх небесних колісниць дуже схожі на сучасні повідомлення про ен ел о. Свідчення очевидців – це, м'яко кажучи, не найнадійніше джерело інформації. Людська пам'ять надзвичайно пластична, а сприйняття підвладне ілюзіям і самонавіюванню. Цікаво, що ці розповіді змінюються з часом відповідно до культурних очікувань епохи, від небесних знамень у середньовіччі до космічних кораблів сьогодні. Люди люблять сенсації і таємниці, тому величезна частина світу вірить в якісь форми палеоконтакту чи древніх астронавтів. Але справжня таємниця книги Еноха – це людська потреба пояснити незрозуміле через надприродні образи. Книга Еноха цінна сама по собі як пам'ятка юдейської апокаліптичної літератури, як вікно у релігійну думку періоду між старим і новим заповітами. У ній можна знайти коріння багатьох концепцій, які пізніше розвинулись у християнстві та ісламі. Але читати її як науковий трактат чи історичний документ – це все одно, що вивчати анатомію по картинах Пікассо.